Делегація Івано-Франківської області взяла участь у вшануванні героїв Холодного Яру в Чигирині, що на Черкащині. Як відомо, тут після Першої світової війни діяли повстанські загони українців, які дієво протистояли радянським окупантам. Нині ж у Холодному Яру почався відлік існування нового комбатантського об'єднання Легіону Свободи.
дев'яносто п'ята річниця героїв Холодного Яру, які на зламі двадцятих років минулого століття протистояли радянській владі, розпочалася спільною молитвою на чолі із патріархом Філаретом. Також у цей день на Черкащину з гарячих точок АТО з'їхалися бійці добровольчих підрозділів та формувань Збройних сил України та Національної гвардії. Вони пройшли спільним парадом. Тут також оголосили про створення Легіону Свободи комбатантського об'єднання, в яке увійшов голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук.
Тут сьогодні проголошено про утворення Легіону «Свобода», куди, куди входять всі ті люди, які воюють в різних військових утвореннях, в різних військових формуваннях і які належні до партії «Свобода». Це і батальйон «Січ», і батальйон «Карпатська Січ», а також інші, інші і різні утворення військові.
Також у це об'єднання вступив депутат Івано-Франківської міської ради, боєць Айдару Андрій Грималюк. Переконаний, нині у Чигирині зібралася еліта нації.
Мені дуже приємно, що я зустрів багатьох побратимів, багатьох свободівців, з якими ми е, зустрічалися в Луганській області. Не сподівався, що я ще колись е, десь, тому що дороги розійшлися, роз'їжджаємося. Але от приємно, що саме тут, в Чигирині, зустрів свободівців, які е, так само беруть участь в антитерористичній операції на сході України.
Легіон Свободи не лише об'єднуватиме вояків з фронту, а й готуватиме до захисту держави нових добровольців.
Ми зрозуміли, що ця війна, мабуть, буде надовго, і тому функції Легіону Свободи зараз набагато ширші. Зокрема, ми будемо організовувати навчальні центри у областях, у районах з тим, щоб готувати українців до тотального опору, тому що ми розуміємо, що ця війна не закінчиться якимось черговим підписанням угоди.
Також об'єднання опікуватиметься ветеранами АТО, сім'ями поранених та загиблих борців за цілісність України.
Ми все одно переможемо московського ворога, і тоді потрібно буде вшановувати наших ветеранів, потрібно буде їм надавати різноманітну допомогу, психологічну допомогу, працевлаштування, допомога сім'ям, потрібно буде опікуватися родинами поранених, загиблих наших героїв. І, власне, все це буде завдання Легіону Свободи.
Завершилося відзначення героїв Холодного Яру показовими виступами бійців та патріотичним концертом.